Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, хто такі приватні виконавці та як захиститися від їх діяльності. Якщо вам цікаво це відео, дивіться його до кінця, а я починаю. І так, декілька років тому був прийнятий закон про приватних виконавців. І велика кількість боржників задаються питанням, хто це такі і що це для них буде означати. Тому що всі, хто мали проблеми з боргами раніше, вони знали, що стягнення боргів відбувалося шляхом роботи державних виконавців, які виконували судові рішення. А тут приватні. Тобто, що це означає? А означає це те, що це реально приватні виконавці, тобто приватні особи, не державні, які мають право та ліцензію здійснювати виконання судових рішень, певних судових рішень, тому що деякі судові рішення виконуються виключно державними виконавцями, і по боргам в тому числі, наприклад, борги якихось державних підприємств чи, наприклад, стягнення аліментів, все це на державних виконавцях. Але загальне стягнення боргів цивільних, да, воно полягає на приватних виконавців. Тобто звертатися чи не звертатися до приватного виконавця – це вже вибір кредитора, який має відповідні виконавчі документи. І якщо він звертається до приватного виконавця, то приватний виконавець починає працювати з таким боргом. В чому є ризик для боржників саме в діяльності приватних виконавців? Справа в тому, що раніше державні виконавці були завалені роботою, просто завалені. У них на виконанні були десятки тисяч справ у одного виконавця. В нього не було фінансування, в нього не було папіру, в нього не було краски для принтеру. Тобто робота цих виконавців йшла дуже повільно, а інколи навіть взагалі нічого вони не робили. В них не було системи для блокування карток, пошуку банківських рахунків. Все це було дуже неефективно. І боржники могли відчувати себе досить спокійно. Але зараз приватні виконавці діють зовсім інакше. По-перше, в них є усі електронні доступи. Це доступ до блокування банківських рахунків карток, це доступ до арешту всього рухомого та нерухомого майна та інші безпосередні інструменти, які допомагають їм шукати активи боржника та реалізовувати досить швидко. Спростили досить суттєво процедуру, наприклад, опису майна, процедуру виставлення майна на приватні відкриті торги. Тобто все це досить спрощено. І приватний виконавець може дуже швидко, за декілька тижнів, вже, наприклад, здійснити опис майна та виставити його на стягнення. Тобто вони працюють дуже-дуже швидко, і це дозволяє їм закон. Більш того, вони вмотивовані. Якщо державний виконавець працював за заробітну плату, то приватні виконавці працюють за винагороду та за те, що вони стягнуть. Тобто, якщо людина вже пішла в приватні виконавці, вона буде працювати, інакше нема сенсу туди йти. Тому це є досить суттєвий ризик для боржників, тому що приватні виконавці діють. Більш того, вони інколи діють, як то кажуть, знаєте, заплющуючи очі на певні вимоги закону. Тобто інколи вони можуть в свою, як то кажуть, користь порушувати закон, перевищувати ті повноваження, які в них є, і перевищувати достатньо суттєво. Все це призводить потім до негативних наслідків стосовно боржника. Наприклад, я знаю такі випадки, коли приватний виконавець заходив примусово до оселі особи, тому що він прийшов, провів, як то кажуть, опитування сусідів, які надали інформацію, що приміщення, яке належить боржнику, і це є квартира, яка була у заставі, це приміщення не використовується як квартира, воно використовується як офіс, і боржник там не проживає, і там знімають орендарі. Склав акт, сусіди підписалися, і відповідно до цього проігнорував вимогу, що якщо це житлова квартира, а по документам воно так і є, потрібно рішення суду для примусового входження. Тобто приватний виконавець протрактував це як нежитлове приміщення, хоча по документам це житлове, а в нежитлові приміщення вони можуть заходити без окремого рішення суду. Та здійснив примусове входження, зрізав замки та війшов в цю фактично квартиру, яка здавалась під офіс. Тобто ось така ситуація. Тут правий він чи ні? Да? З точки зору закону ні, не правий. Але він протрактував, як йому було вигідно. І людині прийшлось потім відбиватися, повертати квартиру під свій контроль, писати скарги. Це все коштувало, як то кажуть, великої кількості часу та коштів. Тобто такі випадки вони є не поодинокі, коли отак діють приватні виконавці.
Тому це є досить суттєвий ризик для боржників, і боржники повинні це враховувати. Тому якщо у вас відкрите виконавче провадження у приватного виконавця, вам обов'язково потрібно знати про кожний крок приватного виконавця, слідкувати, перевіряти справу, ознайомлюватись з нею, оскаржувати кожну його дію як до суду, так і до Міністерства юстиції, якщо він десь щось порушує. Тобто не давати жодної можливості виконавцю тим чи іншим способом порушувати ваші права. Також розумійте, що якщо ви не йдете на угоду з кредитором, да, і не можете сплачувати, і ваше завдання – це безпосередньо якимось чином перешкоджати виконавцю в стягненні того чи іншого майна, треба вибудувати цей план заздалегідь і виконувати його, та слідкувати за діями виконавця. Тобто це буде така шахова партія, коли хтось з вас повинен буде програти, і ви повинні переграти вашого опонента, зробити все так, щоб він не міг домогтися свого. Тому це досить суттєво. Приватні виконавці – це досить суттєво, і до них ви повинні відноситись також досить суттєво і вибудовувати лінію вашого захисту, якщо ви вже допустили, що відкрите це виконавче провадження у приватного виконавця. Тобто ось що таке приватні виконавці, ось яку загрозу вони несуть. Майте це на увазі, пам'ятайте, що для боротьби з ними необхідні фахівці, ви самостійно не впораєтесь, тому звертайтесь до адвокатів, які практикують саме роботу по виконавчим провадженням, по роботі з державними чи приватними виконавцями. В нашій команді є такі фахівці, тому якщо вам потрібна допомога саме нашої команди, ми будемо раді вам допомогти. Якщо це відео було вам корисним, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, тиснути дзвіночок, щоб знати про всі наші нові відео, коментуйте це відео. І якщо вам потрібна допомога саме наших спеціалістів з вирішення питань щодо закриття виконавчих проваджень, протидії приватним чи державним виконавцям, оскарження тих чи інших документів приватного виконавця чи державного, оскарження постанови про відкриття чи інших постанов в процесі провадження, записатися до нас на консультацію ви можете по телефону контакт-центру. Контакт-центр працює для вас з 9 до 19 години по буднях. Також телефон контакт-центра ви зможете знайти в описі до цього відео. На консультації ми розберемо саме вашу проблему та знайдемо той єдиний та правильний шлях вирішення, щоб це було найбільш вигідно для вас. Всім успіхів!